Астрономія 11 клас, урок 28, Всесвіт, походження та еволюція Всесвіту, історія розвитку уявлень про світ, системи галактик. Галактики, як і зорі, утворюють групи й скупчення. Відомо, що загальна кількість в усьому видимому Всесвіті від 100 до 200 мільярдів галактик. Близько 50 – це найближчі галактики, які разом з нашою галактикою утворюють систему галактик розмірами кілька сотень кілопарсеків, що одержала назву місцева група галактик. Великі скупчення галактик групуються в системи галактик. Вони містять до тисячі галактик і їхній розмір становить кілька мегапарсеків. Найближче велике скупчення галактик діаметром приблизно 5 мегапарсеків перебуває в напрямку сузір'я Діви. Відстань від нього становить приблизно 20 мегапарсеків. На спостережуваному небі скупчення має кутовий розмір із центром у сузір'ї Діви. У його скупчення входять гігантські еліптичні й спіральні галактики. Найбільш віддалене скупчення галактик, до якого визначено відстань, розташоване в сузір'ї Волосся Вероніки. Комплекси скупчень галактик розмірами від 30 до 60 мегапарсеків, що містять десятки скупчень, називають надскупченнями галактик. Скупчення галактик у сузір'ї Діви є центральним згущенням у надскупченні галактик, у яке входить і наша група галактик. На сьогодні виявлено близько 60 галактик місцевої групи та близько 100 тисяч галактик у нашому місцевому надскупченні. Надскупчення і скупчення галактик утворюють у просторі волокноподібні структури. У великих масштабах Всесвіт у середньому однорідний. Розширення Всесвіту. Сукупність спостережуваних галактик усіх типів та їхніх скупчень, квазарів, міжгалактичного середовища утворює Всесвіт. Одна з найважливіших властивостей Всесвіту – його постійне розширення, розліт скупчень галактик, про що свідчить червоне зміщення у спектрах галактик. Всесвіт перебуває у стані приблизно однорідного ізотропного розширення. Однорідність означає однаковість усіх властивостей матерії усюди у просторі, а ізотропія – це однаковість цих властивостей у будь-якому напрямку. Однорідність свідчить про відсутність виділених областей простору, а ізотропія – про відсутність виділеного напрямку. Припущення про однорідність та ізотропність Всесвіту називають космологічним принципом. Гіпотезу про розширення Всесвіту на основі загальної теорії тяжіння Ейнштейна і точних розрахунків висунув у 1922 році російський фізик і математик Олександр Фрідман.
Перші нестаціонарні розв'язки рівнянь Ейнштейна, які отримав учений, досліджуючи релятивістські моделі Всесвіту, дали початок розвитку теорії нестаціонарного Всесвіту. Учений досліджував нестаціонарні однорідні ізотропні моделі з простором позитивної кривизни, заповненим рівномірно розподіленою матерією. Нестаціонарність розглянутих моделей описується залежністю радіуса кривизни і густини від часу. Причому густина змінюється обернено пропорційно до куба радіуса кривизни. Фрідман з'ясував типи поведінки таких моделей, що допускаються рівняннями тяжіння. Причому модель стаціонарного всесвіту Ейнштейна виявилася окремим випадком. Спростував думку про те, що загальна теорія відносності вимагає допущення скінченного простору. Результати Фрідмана продемонстрували, що рівняння Ейнштейна не приводять до єдиної моделі Всесвіту, хоч би якою була космологічна стала. З моделі однорідного ізотропного Всесвіту випливає, що під час його розширення спостерігається черговий зсув, пропорційний відстані. Це підтвердив у 1929 році Габбл на підставі астрономічних спостережень. Спектральні лінії у спектрах галактик виявилися зміщеними до червоного кінця спектра, що свідчить про розбігання галактик. З розрахунків Фрідмана випливали три можливих наслідки. Всесвіт та його простір розширюються із часом. Всесвіт через певний час почне стискатися. У Всесвіті повторюються через величезні інтервали часу цикли стискання і розширення. Цікаво, який з трьох варіантів реалізується в нашому Всесвіті. Відповісти на нього має спостережувана астрономія, яка повинна визначити сучасну середню густину речовини у Всесвіті і уточнити значення сталої Габбла. За сучасними оцінками, густина речовини Всесвіту наближена до критичного значення. Вона або трохи більша, або трохи менша. Якщо фактична середня густина речовини у Всесвіті більша від критичної, то розширення Всесвіту має змінитися його стисканням. Якщо середня густина речовини менша від критичної, то розширення продовжиться. Стала Габбла дає змогу оцінити час, протягом якого триває процес розширення Всесвіту. Визначено, що він становить не менше ніж 10 мільярдів років і не більше ніж 19. Найімовірніше, значення середнього віку Всесвіту близько 15 мільярдів років. Це значення не суперечить оцінкам віку найстаріших зір. Модель гарячого Всесвіту.
В основі сучасної астрономічної картини світу про еволюцію Всесвіту лежить модель гарячого Всесвіту. Відповідно до неї, на ранніх стадіях розширення Всесвіт характеризувався не тільки високою густиною речовини, але й його високою температурою. Гіпотезу гарячого Всесвіту висунув бельгійський католицький священник, астроном і математик Жорж Леметр та американський фізик-теоретик, космолог українського походження Георгій Гамов. Вона одержала назву Великий Вибух. Відповідно до цієї теорії передбачається, що Всесвіт виник спонтанно в результаті вибуху зі стану з дуже високою густиною матерії та величезною енергією. Цей початковий стан матерії називають сингулярністю, точковий об'єм з нескінченною густиною. Розширення Всесвіту не можна розглядати як розширення надгустої матерії у довколишнє середовище, тому що його не існувало. Всесвіт – це все, що існує. Речовина Всесвіту із самого початку однорідно заповнювала весь безмежний простір. Причини початку розширення Всесвіту до кінця невідомі. У міру його розширення температура знижувалася від дуже великої до дуже малої, що й забезпечило сприятливі умови для утворення зір і галактик. На підставі моделей Фрідмана було розроблено поетапну фізичну картину еволюції речовини, починаючи з моменту вибуху. Через 3 хвилини після Великого вибуху процес формування раннього Всесвіту закінчився і почався процес сполучання протонів і нейтронів у складові ядра. Потім майже 500 тисяч років відбувалося повільне охолодження. Коли температура Всесвіту знизилася приблизно до 3000 градусів, ядра гідрогену і гелію вже могли захоплювати вільні електрони і перетворюватися на нейтральні атоми. Через мільйон років після початку розширення настала ера речовини, коли з гарячої воднево-гелієвої плазми з малою домішкою інших ядер почало розвиватися різноманіття нинішнього світу. Неоднорідності у Всесвіті, з яких згодом виникли всі структурні утворення, зародилися у вигляді незначних випадкових відхилень, а потім підсилилися в епоху, коли іонізований газ у Всесвіті став перетворюватися в нейтральний, тобто коли випромінювання відірвалося від речовини. Після того, як речовина стала прозорою для електромагнітного випромінювання, у дію вступили гравітаційні сили. Вони стали переважати над усіма іншими взаємодіями між масами практично нейтральної речовини, що складали основну частину матерії Всесвіту. Гравітаційні сили створили галактики, скупчення зір і планети.
Існують дві теоретичні моделі майбутнього Всесвіту – закрита і відкрита. Закрита модель припускає, що Всесвіт може бути представлений як грандіозна закрита система, що випробовує безліч еволюційних циклів. Цикл розширення змінюється циклом наступного стискання до повернення в сингулярний стан, потім новий вибух тощо. Повний цикл розширення та стискання Всесвіту становить приблизно 100 мільярдів років. Щоразу, повертаючись до сингулярності, Всесвіт втрачає пам'ять про минулий стан і може знову народитися із зовсім новим набором фізичних констант. У відкритих моделях Всесвіту розглядаються різні варіанти його теплової смерті. Передбачається, що згодом багато зір охолонуть, і це надалі приведе до відриву планет від своїх зір, а ті у свою чергу почнуть залишати галактики. Потім центральні частини галактик колапсують, утворюючи чорні діри, унаслідок чого припинять своє існування.